Так вода піднялася. Це майже тиждень дощ ляв, але не сильний піднялася. Порівняно з тим, що було, то прибавилось, але не так, як минулого року, що через верх йшло. А ось трубу Діма приволік, буде робити містка закопувати. Так вода піднялася. Це майже тиждень дощ ляв, але не сильний піднялася. Порівняно з тим, що було, то прибавилось, але не так, як минулого року, що через верх йшло. А ось трубу Діма приволік, буде робити містка закопувати.